Добрий день, діти! Ми розпочинаємо наш урок, і тема, яку ми сьогодні будемо вивчати, це сучасні пристрої для співпраці мережі. На минулому уроці ми з вами вивчили, що таке співпраця в мережі. Тож давайте пригадаємо. Співпраця в мережі або співпраця в інтернеті – це процес, при якому люди разом займаються інтелектуальною, науковою або практичною діяльністю. Електронна співпраця об'єднує людей за допомогою таких інструментів, як інтернет, сайти, електронна пошта. Існують для спілкування спеціальні інтернет-спільноти – це групи людей з спільними інтересами, які спілкуються за допомогою інтернету. Одні із самих популярних інтернет-спільнот – це Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Дуже гарна річ при співпраці в інтернеті – це Google Диск. Google Диск – це хмарне сховище даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до них іншим користувачам в інтернеті. Щоб зайти на свій Google Диск, треба зайти в браузер Google, відкрити додатки Google і вибрати отакий значок, трикутничок різнокольоровий, під яким написано диск, і ви опинитесь у вашому особистому Google Дискі. Що ж, ми пригадали з вами, що вивчили на минулому уроці, тож давайте розглянемо, які бувають пристрої для співпраці. Перший пристрій – це стаціонарний комп'ютер. Це комп'ютер, який знаходиться у вас вдома або в класі, монітор, системний диск, клавіатура, мишка, колонки. І за допомогою нього ви можете заходити в інтернет, тобто він підключений до мережі, і спілкуватися з вашими однолітками, однокласниками, вчителями. Наступний пристрій – це ноутбук. Ноутбук зручний тим, що його можна переносити з собою і працювати в будь-якому місці, де ви знаходитеся. Далі йде нетбук. Нетбук – це зменшений вид ноутбука, але який має також доступ до інтернету. Також можна співпрацювати за допомогою планшету і навіть сучасного телефону, смартфону, який має доступ до інтернету і на який встановлено різні додатки, за допомогою яких ви можете спілкуватись і співпрацювати.
Тож під час спілкування у нас формується певний простір спілкування. І перше коло – це ваша родина. Це саме безпечне коло, де можна спілкуватися, так, ділитися різними світлинами з вашими рідними та близькими. Друге коло – це ваші друзі, однолітки, однокласники. Третє коло – це ваші знайомі, де вже треба бути трішки обережнішими в спілкуванні. І четверте коло – це незнайомці. Треба обачно ставитись до цього кола, тому що ви не завжди можете бути впевнені, хто з вами спілкується на тому кінці інтернету. Отже, родина, друзі – це безпечні кола. Знайомі – це трішечки треба з оглядкою спілкуватися. І незнайомці треба дуже обережно спілкуватися з цим колом. Для того, щоб використовувати пристрої для співпраці, потрібно, щоб на них були встановлені спеціальні сервіси для співпраці. Коли людина знаходиться в цьому сервісі, вона світиться з позначкою онлайн, від англійського на лінії у мережі, такий, що знаходиться у стані підключення. Тобто ця людина в даний момент приєднана до інтернету. Якщо ви їй напишете в цей час повідомлення, вона відразу його може переглянути. Другий стан – це офлайн, тобто протилежне онлайн, означає поза мережею, не в мережі. Якщо світиться, що людина, з якою ви хочете спілкуватись, не в мережі, вона не зможе відразу переглянути та відповісти на ваше повідомлення. Тож давайте розглянемо найпопулярніші сервіси для співпраці. Перший сервіс – це Skype. За допомогою Skype ми можемо відправляти повідомлення, спілкуватись по відеозв'язку. Skype може бути встановлений як на стаціонарний комп'ютер, на ноутбук, так і на ваш смартфон. Другий сервіс – це Viber. Він також подібний за функціями. Тут можна писати повідомлення, можна відправляти відео, фотографії і можна спілкуватись з людьми по відеозв'язку.
Третій сервіс – це Facebook, це інтернет-спільнота, де ви реєструєтесь, приєднуєте до себе якихось ваших знайомих, друзів, і ви також можете їм надсилати повідомлення, фотографії, ділитися з ними цікавими публікаціями тощо. Наступний сервіс – це Instagram, дуже популярний у молоді, де зручно можна розміщувати всілякі відео, фотографії, ділитися з ними, коментувати. Далі це сервіс Telegram. За допомогою Telegram також можна обмінюватись повідомлення, можна здійснювати аудіо та відеозвінки. Ми з вами під час навчання спілкуємося за допомогою Classroom, Google Класу. Вчитель вам викладає уроки та завдання в Google класі, а ви, заходячи в Google Class, можете знайомитись з цими уроками, опрацьовувати їх та виконувати завдання і надсилати їх вчителю. Для того, щоб зайти в Google Class, треба відкрити додатки Google і вибрати цей значок з підписом «Клас». Тож, давайте з вами повторимо правила поведінки у комп'ютерному класі та за комп'ютером. Перш за все, пам'ятайте, що треба зберігати правильну осанку. Відстань від екрана має бути у вас 50-70 см, щоб ваші очі не перевтомлювались. Не можна приходити в клас з брудними руками та речами. Не можна приносити в клас та їсти напої та всяку їжу. Ні в якому разі не вмикати комп'ютер без дозволу вчителя. Не торкатись руками до проводів, до дротів, це дуже небезпечно. Також не треба пальчиком показувати щось на екрані. Працюючи за клавіатурою, треба натискати на неї м'яко та обережно, не стукати і не бити по ній. Тож давайте з вами розглянемо ваше практичне завдання. У вас буде прикріплено в Classroom три посилання. Треба перейти за ними і виконати їх. Наприклад, давайте перейдемо от за цим посиланням.
І дивіться, тут завдання, які бувають комп'ютери – стаціонарні та портативні. Пригадуємо, стаціонарні – це ті, які знаходяться на одному місці і їх не можна переносити. А портативні – це ті, які легко переміщуються, їх можна взяти з собою в поїздку, в парк і ще кудись. Отже, дивимося, зараз у нас з вами персональний комп'ютер. Це стаціонарний комп'ютер, і ми його перетягуємо в поле стаціонарні комп'ютери. Далі у нас що з вами? Нетбук. Це портативний комп'ютер, його легко перенести, і ми перетягуємо його до портативних. Смартфон. Так, звичайно, це теж портативний комп'ютер. Далі у нас йде отакий стаціонарний комп'ютер. Так, ми його переносимо сюди. Це теж у нас стаціонарний комп'ютер. Планшет можна легко переносити і брати з собою, значить, це портативний комп'ютер. Ноутбук також можна взяти з собою в поїздку, в дорогу, кудись в парк, так, це портативний комп'ютер. Що ж, ми з вами виконали завдання. Бачите, у нас стоїть галочку. Коли ви його виконали, попрохайте, щоб дорослі сфотографували екранчик і надішлете мені фотографію до класруму. Так само виконуємо і наступне завдання. Так? Тут треба визначити правильні істинні твердження і хибні твердження. Давайте визначимо істинні. З дорослими потрібно радитись. Так, натискаємо, воно щезає. Розповідай про себе всім. Це хибне твердження. Так? Відкривай невідомі тобі файли. Не можна цього робити. Це хибні твердження. І отже, так далі ви виконуєте, і коли у вас відкриються повністю всі пазли, також попрохайте дорослим сфотографувати екранчик і відправити мені до Classroom цю фотографію. І третє завдання, на яке ми перейдемо, це гра в мільйонера. Тут треба буде вибрати правильні варіанти і по завершенню вправи надіслати мені ваш фінальний результат. Що ж, діти, дякую вам за увагу. Будь ласка, виконайте вправи і надішліть фото результатів мені до Classroom. Приємного вам дня, до побачення!